Вітаю вас, друзі! Сьогодні вилетів у мене рій. Я його півдня вже струшую, він мало того, що високо сів, так ще й на товсту гіллю. І ну ніяк, я їх і струшував, і зішкрібав, і що я їм тільки не робив, вони не хочуть залазити на рамку, хоч ти їм що роби. От, але оце от уже буквально недавно я звернув увагу, що коли їх струсиш, то дуже багато їх у нас починає кудись розлітатися. От такий хаос, вони літають, там крутяться. Ну, я й не в голову. Уже половини вон там немає, вони потихеньку-потихеньку розлітаються. Думаю, куди вони всі дівалися. Дивлюсь на вулика, звідки вилетіли, там теж нічого немає, зараз подивимось. Ну от, власне, сам вулик. Немає тут, не просяться вони, коли просяться, стають отут на літок і машуть крилями. Ніби просяться в вулика. От тут теж нічого немає, вони звідси вилетіли. А потім я чисто випадково звернув увагу ось на оце. Проходив мимо, дивлюсь, бджоли літають. Думаю, не зрозумів, а звідки вони тут взялися. Потім придивився, а вони сюди у нього знайшли там якусь щілину, мабуть, між цегли є вільний простір, і вони туди вони собі спокійно залітають усі. Потихеньку, помаленьку прилітають і заселяються. Блін, це ж треба таке, ну. А в вулик не захотіли. Вільні бджоли. Що тут скажеш? Дивіться, вони як заселяються. Трусив їх, трусив, все ж таки їм набридло, вирішили полетіти. То перші бджоли була розвідка, прилетіли, мабуть, глянули, чи нормальний у них пентхаус. Ну і от, власне, я ще раз їх зараз оце трусанув, і вони всі от здійнялися і полетіли от сюди. Бачите, вони заселя... заселяються як. Весь рій сюди заселяється. Да.
Так як у вулик, тільки от в стіну. Хоча от пишуть в книжках, дуже часто я зустрічав інформацію, що рої якраз таки на пасіках не селються. Ну, але як ми бачимо, селються ще як, дивіться, опа, опа, матка вже там, і всі туди одразу ж ринули бджоли. От. Нормально, нормально. Ну, значить, будуть в дикому вигляді жити. Єдине, не знаю, як їх від кліща оброблять. У мене колись ідея була поставити колоду. Чисто так, ну, просто, щоб більш природньо в них все було. О, як ринули. Весь рій сюди, ю-моє. А рій маленький, рамок так на шість буде стабільно. І це вони всі зараз у нас сюди заселяються. От бачите? Ух, оце дають. Прикол та і все. Такого ще ні разу не було за всі роки, що я займаюсь бджільництвом. Да, і таке буває. От нахіба вони мені там? Да. Блін, це ж треба такому статися. Один єдиний рой вилетів, і той поселився в стіну. Чому не вулика? Є ж вулики вільні. Стоять, відчинені, заселяйтесь. Ой, да, друзі.